Вітаю, це про світло. Я показував і міряв модулі світлодіодні два на шість. Міряв їх вчора, скільки вони дають люкс на поверхні з висоти триста двадцять міліметрів без оптики. З оптикою буде більше, а такі плати використовують на загал з оптикою. І казав, що ці плат, ці, ці модулі, це біле світло, температура п'ять тисяч кельвінів. І для того, щоб зробити повноцінні лампи, треба додати ще червоних світлодіодів Фар ред і Фото ред. Хочу показати, що в мене є. Отакі от, це у нас Крі Фото ред, це шістсот п'ятдесят нанометрів, мабуть, є. Це у нас діоди від Osram. Так, і є це діоди від Osram Фото ред і Фар ред. Що цікаво, це оця компанія робить, американська, ось я, я показую, як вона називається. Це, це я перший раз побачив, зараз спробую сфокусувати. Ось. Гравіювання лазером на зірочці на платі, написана довжина хвилі, вся повна інформація про діод. Тобто, коли ви бачите його на платі, просто отак він лежить, ви не знаєте, який діод напаяний, на діоді, на діоді нічого не написано. Розумієте? Діоди, діод. І ось, наприклад, це я брав, це у нас довжина хвилі шістсот п'ятдесят шістсот сімдесят нанометрів, це фар, фоторед, вибачайте. Фоторед, отут все написано. Отам от видно. А ось фар ред, це від, о, від Osram. Ось знов таки. Всі діоди підписані. Якщо хтось хоче купити собі великі білі модулі, які я пропонував, то я можу продати до них і червоні фото, і фар ред. Їх у мене не так багато, десь, мабуть, штучок по сімдесят. По двадцять п'ять гривень продам такі платки. Це ціна дуже гарна, повірте. Є ще білі діоди одиночні. Ось, наприклад, це у нас п'ять тисяч кельвінів, є чотири тисячі кельвінів і три тисячі кельвінів. По п'ятдесят штук їх є, їх я взагалі віддам по десять гривень, якщо хтось хоче, на зірочках. Ось так само. Це у нас, до речі, діоди від Osram, це діоди Ослон. Зараз покажу їх даташит. Ось у мене тут на комп'ютері відкритий. Я готувався до передачі. Зараз ось вона, хвилиночку. Ось отак воно виглядає, це загальний. І зараз покажу діоди, які в мене є. Ось вони. У мене немає тільки п'ять тисяч сімсот. Є три тисячі, чотири тисячі і п'ять тисяч кельвінів. От все про них написано.
При струмі сімсот міліампер вони видають по триста тридцять, триста — триста тридцять люмен. По десять гривень можу віддати, кому потрібно. Знов таки, вони чесні, підписані. І є трошки тридцять штук діодів, може кому цікаво. Це діоди теж від Osram, але це діоди з температурою три тисячі кельвінів з індексом кольоропередачі сі ар ай дев'яносто п'ять. Це буде тепле і дуже якісне світло. Хтось, може, хоче зробити собі якусь штучку, таку вечірню, або там під дерево щось. Це дуже класні, дуже класне, дуже, дуже якісне світло буде. Тобто всі вони від того ж виробника. Як вони до мене потрапляють, я просто шукаю, коли буде десь дуже гарна пропозиція по ціні, і купую їх навіть коли вони мені не потрібні, просто щоб було. Тому що, наприклад, якщо я б купував зараз фар або фоторед у нас в Києві, я б діод би коштував, просто діод без платки, коштував би десь гривень шістдесят, мабуть. А на платці ще дорожче, шістдесят навіть більше, навіть дорожче. А так я можу їх продати по двадцять п'ять гривень. Це в тому випадку, коли хтось купить у мене ламп плати на два на шість, оці більші, які дають багато світла, і до них треба додати червоне світло. Взагалі, зараз покажу ще, у мене відкрита сторінка. Ось отака. Дивіться, як цікаво. Це діоди від Крі, і вони кажуть, що це діоди для землеробства. І ось вони як їх позиціонують. Навіть намалювали графік. Намалювали от з ліва направо будемо йти. Перший діод Фар ред, довжина хвилі, де вона знаходиться на графіку довжини хвиль, потім Фото ред, потім звичайний білий теплий, білий white дві тисячі сімсот, потім нейтральний четвірка, потім білий холодний шість тисяч п'ятсот, потім зелений п'ятсот тридцять нанометрів. Це той, той спектр, який долітає до нижнього ярусу світ, до, до нижнього ярусу рослини світ. І, і самий лівий це Royal Blue. Це, наприклад, від Крі такий ряд діодів. Але зараз все одно всі переходять на якісне біле світло з додаванням червоного. А ось, наприклад, це від Осрама. Дивіться, що вони пропонують від Осрама. Знов таки Фар ред, фото в них називається Hyper Red, потім біле, біле чотири тисячі, потім зелений п'ятсот тридцять і Deep Blue це чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят нанометрів, це синій. Вони теж це називають для діоди для землеробства. Ось бачите, отак це виглядає.
Тому, кому цікаво, ціни дуже лояльні, дуже гарні. Я їх, я ці діоди купував от три, чотири тисячі, п'ять тисяч, <clears throat> щоб було. Але розумію, що найближчим часом я не буду їм користуватися. три тисячі з індексом кольоропередачі сі ар ай дев'яносто п'ять купив теж, щоб було, вони дуже гарні. А червоні і Фото ред і Фар ред я купив під себе. Я інколи роблю, коли потужні збірки, я якось показував, то там без червоного спектру ніяк не, ніяк не можна, і тому я їх додаю. Тобто вони мені, як продати, я їх не, не хочу продавати, але якщо хтось, хтось, хтось хоче купити собі матриці два на шість і зробити лампу, то до цих матриць я продам червоні діоди Фар ред і Фото ред. Ну так, якось це по тому, що зараз є в наявності. І ще, мабуть, може завтра зроблю такий огляд сучасних тенденцій в світлі для рослин. Дуже цікаво, там є що розказати. Я зараз закінчую відео писати. Добрий вечір. Ну, так, мабуть. Всім здоров'я.